Як пізніше виявилося, Камишан – це депутат Мереф'янської міської ради від партії «Слуга народу». Фактично він є перекупом та займається махінаціями з пригону, перепродажу та переоформлення автомобілів. Для цього в нього все у власному комплексі: СТО та навіть власний державний сервісний центр МВС та якийсь лівий банк УБІД. Історії про відомий у певних колах Мереф'янський сервісний центр МВС та махінації з авто ми розкажемо пізніше. Камишан неодноразово становився фігурантом кримінальних, адміністративних, цивільних справ, пов'язаних з автомобільними махінаціями, зброєю та злісній непокорі правоохоронцям. Крім того, під час війни сколотив невеличку армію з 30 осіб, які тероризують Мерефу. А особливо місцевих підприємців, у зв'язку з чим ГУР нещодавно мало певні претензії до них. Однак про це поки що розповідати не будемо через таємницю слідства. Як же така темна особа, як Камишан, міг стати депутатом? Виявилося, його протеже Дейнеко Сергій Анатолійович на прізвисько Борода, також депутат Мереф'янської міської ради.